Доброго дня, колеги. вісімдесят чотири нуль один підписано Зеленським. Що далі, як виживати при брехливій владі? Отже, колеги, друзі, Володимир Зеленський вчергове не дотримав свого слова, публічно даного в березні минулого року, і підписав законопроект вісімдесят чотири нуль один, який фактично вбиває цвях в домовину підприємництва, зокрема знищує спрощену систему оподаткування, обліку та звітності. В частині обов'язку використання і контролю використання реєстраторів розрахункових операцій. Цим законопроектом також поновлюються перевірки і скасовується спецрежим спрощенки, який давав можливість, ну, зокрема, малому і середньому бізнесу виживати і, і утримувати як нанятих працівників, так і якісь обсяги свого виробництва. Е, хочу зазначити, що Володимир Зеленський публічно обіцяв, і якщо треба, напевно, скинув в коментарях під цим відео ще раз посилання на публічну обіцянку Володимира Зеленського, що буде діяти спецрежим спрощенки два відсотки, що не будуть перевірок, а перевірки в українських реаліях – це хабарі, здирництво і знищення підприємництва, що не буде перевірок на час дії воєнного стану і ще рік після того, що підприємці, які потерпають від війни, можуть не сплачувати єдиний податок, єдиний соціальний внесок. Вчергове Володимир Зеленський не дотримав свого слова, вчергове він збрехав, а відтак, ну, я особисто вже не вірю жодного слова ні Володимира Зеленського, ні нашій владі. Все, що вона говорить, це неправда. Все, від цього вона потім відмовляється. Розумію, чому таке відношення до нас західних партнерів, і розумію, що всі наші біди від сьогоднішньої влади. Сьогоднішній бій, так, ми програли, і, на жаль, ми не змогли досягти того, чого ми досягли у дві тисячі десятому році, особисто я, як один з координаторів податкового майдану, у дві тисячі п'ятнадцятому році при Порошенку, ми не змогли, не змогли відбити касові апарати. У дві тисячі десятому році, в дві тисячі п'ятнадцятому році, так, в якійсь мірі спрощенка була е, урізана, але обов'язку використовувати касові апарати не було запроваджено. Висновки однозначні. Сьогоднішній політичний режим гірше, ніж режим Зеленського чи Порошенка. Це однозначний факт. І це не тільки в частині підприємництва, а й взагалі по всім напрямкам. Я думаю, всі, хто хочуть, то ті мають доступ до інформації щодо тендерів, щодо зловживань, щодо яєць по сімнадцять гривень і так далі, і тому подібне. Тому можна сміло констатувати, що владі цій не місце в Україні. Влада поплюжить українську націю і державу Україну, тому що вона не тримає свого слова і бреше. Заяви, заявам Зеленського і владі, влади, що це вимоги Міжнародного валютного фонду, я так само не вірю. І вас закликаю не вірити взагалі, тому що, ну, якщо Зеленський не дотримує свого публічного слова, то як можна вірити про те, що вимоги Ем Ве Еф? Е, що стосується Ем Ве Еф, то ми, до речі, ініціювали і просимо пана Разумкова організувати зустріч з Ем Ве Еф, щоб почути безпосередньо вимоги від Міжнародного валютного фонду щодо спрощеної системи чи касових апаратів. Як колишній учасник таких перемовин, я стверджую, що тоді Ем Ве Еф вимагало збалансованості бюджету. Ем Ве Еф вимагало, вимагало мати ресурси для погашення кредитної заборгованості, а інструменти пропонував тоді Кабінет міністрів. Думаю, що сьогоднішня ситуація з законопроектом вісімдесят чотири нуль один, з вимогами щодо касових апаратів і так далі і тому подібне, це, ну, такі наші напрацювання. А ще раз нагадую всім, що за все, що зараз відбувається в країні, відповідає в першу чергу одна людина – Володимир Зеленський, який має всю повноту влади, і навіть таку владу, яку не мав і яка не снилася ні Януковичу, ні Порошенку, ні Ющенку, ні Кравчуку, ні Кучмі, ні всіх їх разом взяти. Він має повну владу, повний контроль медіаресурсів, а відтак він відповідальний за будь-яку законодавчу ініціативу, яку згенерувало м- м- депутатська спільнота чи Кабінет міністрів. За все відповідає Володимир Зеленський. Е, тому я думаю, що і відповідальність однозначна за законопроект вісімдесят чотири нуль один і наступні наслідки по знищенню підприємництва однозначно е, буде на Володимиру Зеленському. Е, що буде, що нам робити? Ну, перш за все, хочу ще зазначити, що петиція, під якою ми зібрали двадцять п'ять тисяч, взагалі не розглянута. От взагалі не розглянута. Петиція не розглянута, ми зібрали вчасно, е, нема ніякої реакції на неї, вона висить в стадії розгляду, а в той час Володимир Зеленський підписує законопроект вісімдесят чотири нуль один. Хоча в нашій петиції, під яку ми зібрали більше двадцяти п'яти тисяч голосів, чітко зазначено, щоб президент Зеленський наклав вето на зазначений законопроект. Це, ну, вкотре ми бачимо, що закони працюють тільки проти українця, проти українського бізнесу, проти українських інтересів. Для влади закони не писані. Вони їх порушують, вони їх зневажають е- і нас, м'яко кажучи, дурять, брешуть і не виконують свої слова. Тому <coughs> петиція вчергове, я не вірив петиціям, але думаю, ну, треба використати ще один шанс у мирний спосіб донести і використати всі інструменти. І мав надію, що Володимир Зеленський разом з його оточенням схаменеться і е, все-таки перегляне свої попередні дії, почне виправлятися для того, щоб врятувати країну.
Тепер в мене всі останні сумніви розвіяні. Будь-яка заява уряду, влади – це брехня. Можна однозначно ставити на ній знак оклику і таврувати, що це брехня. Вірити цьому не можна. Якщо ми маємо на сьогоднішній день факт підписання законопроекту вісімдесят чотири нуль один, який прямо порушує норми, які були обіцяні нам до кінця воєнного стану і ще рік після того. Воєнний стан продовжується, наскільки я знаю, зараз готується ще чергове його продовження, і коли закінчиться, невідомо. Для наших можновладців, для президента, я розумію, що, напевно, війна не закінчилася, а можливо, не починалась, тому що в них воєнний стан, а не війна. І вони тому відміняють е, ті е, дії, які повинні були би утримувати Україну на час е, війни. Е, прикро, але це так. Що стосується наших дій, що треба буде робити? Так, ми не отримали результату в дві тисячі десятому-дві тисячі п'ятнадцятому році, ми програли бій, але ми не програли війну. Особисто я і колеги, актив руху SaveФОП не буде покладати рук. Ми будемо боротися за скасування цієї норми. Ми будемо вимагати запровадження американських стандартів в Україні. Якщо ми вже знаходимося в співпраці і в якійсь мірі під патронатом Сполучених Штатів Америки, то ми будемо вимагати, щоб норми необов'язкового використання ер ер о, які діють в Сполучених Штатах Америки, були запроваджені в Україні. Я особисто є прихильником податкової системи Сполучених Штатів Америки. Так, вона там не є проста, вона досить таки складна і, можливо, в якійсь мірі зарегульована, але вона дієва, вона підтримує бізнес, вона дає можливість розвиватися, і туди спішить вся бізнес-ініціатива. Тому я за податкову систему Сполучених Штатів Америки, про це, якщо відбудеться зустріч з ем ве еф, буду говорити, і за запровадження норми щодо ер ер о, тобто необов'язкового використання. Не існує норми обов'язкового використання ер ер о в Сполучених Штатах Америки. І там найкращий рівень захисту прав споживачів, там найкращий сервіс, там розвивається підприємництво. Чому нам нав'язують модель Європи, яка і так потерпає і від бюрократії, в тому числі від корупції і від проблем? Це велике запитання. Напевно, не хочуть бачити Україну в лідерах світу, і тому нам пропонують податкову модель, яка, м'яко кажучи, хромає і дає збої. Тому позиція наша залишається стала. Я з дві тисячі десятого року, та навіть раніше, з дві тисячі п'ятого року, я проти реєстраторів розрахункових операцій для мікро і малого бізнесу. Я взагалі проти використання ер ер о всім бізнесу. Я за інші дієві методи контролю і буду продовжувати нести цю позицію і далі. В будь-який спосіб переконати владу. Всі ви свідки, що ми у мирний спосіб домагалися донести до влади нашу позицію. Влада не чує, а відтак ми вичерпали на сьогодні всі можливості і Особисто я готовий підносити, як то кажуть, амуніцію, патрони тим, хто буде боротися як з зовнішнім, так і з внутрішнім ворогом. Особисто слова не замовлю, не замовлю за Володимира Зеленського і за інших можновладців, які на сьогоднішній день просто брешуть і грабують Україну. Тому я думаю, що вже питання буде назрівати в суспільстві якомога швидше. Я розумію, що військові теж втомилися від того безладу, від цієї здачі інтересів України. І якщо будуть вживатися якісь уже немирні заходи, то я не буду їм е- перечити і навпаки буду сприяти, щоб без втрати українських інтересів, без втрати державності ми змінили цю владу, яка, я стверджую, гірше, ніж усі попередні, навіть гірше, ніж режим Януковича, при якому ми змогли на податковому майдані за там, п'ять чи шість місяців вирішити питання збереження спрощенки. І, до речі, той податковий кодекс, якби зараз діяв, він був значно кращий, ніж сьогоднішній, тому що там ми тоді заклали зменшення податку на додану вартість до шістнадцяти відсотків. Але потім його переглянули. Тому, ну, поширити цю інформацію. У нас е- є, залишається єдиний шанс, щоб суспільство змінило свою оцінку владі, яка нам брехала і продовжує брехати. І звідси однозначні висновки і про зміновану Чонгару, які нам зараз розказують, що не взірвали тільки тому, що там один військовий щось не зміг зробити. Це просто смішно, на кого це розраховано, на повних дурнів, але підприємці не дурні, вони це прекрасно розуміють, що це просто чергова брехня від сьогоднішнього політичного режиму, який фактично намагається побудувати в Україні диктатуру, гіршу за диктатуру, яка є в Росії. І це те, що нам готують. Тому, друзі, що робити? Саме головне питання, яке мене, мені задають в особисте, що робити? Ну, я вже робив відео, подивіться, він у нас є на сторінці в Фейсбуці, і на моєму каналі в Ютубі, в Телеграм-каналі. Дії, які треба робити. Ну, нам треба виживати, нам треба пересидіти цей час, коли цей політичний режим піде в небуття, і прийдуть помірковані люди, які будуть дбати про Україну, про український бізнес і будуть запроваджувати податкові норми, які стимулюють бізнес, а не знищують його на корню. І сподіваюся, що всі ці диверсанти, всі ці вороги України, які зараз знаходяться на владних важелях, понесуть серйозне покарання за те, що ми з вами зараз будемо викручуватися як вужі на пательні. Отже, що треба зробити? Ну, я, по-перше, рекомендував вже раніше, ще раз рекомендую терміново тим підприємцям, які ведуть свою діяльність, не мати на собі нерухомого майна, тому що ви знаєте, що ми як підприємці відповідаємо всім своїм майном за можливі е- ризики. Тобто всі штрафні санкції можуть відобразитися на вашому майну, воно може бути арештоване, тому варто його терміново подарувати, переписати на своїх рідних, близьких. Це перше треба зробити терміново. Друге, тут уже кожен повинен вибрати для себе, як вести свою діяльність, на свій страх і ризик. Варіанти можливі різні. Це і робота в тінь, в чорну, в сіру, як нас завжди казали, з нас завжди сміялися, що робота в, тьо, в в тінь, в чорну, вона вигідніша, ніж легальна. Тому що легально ти під прицілом, до тебе приходять, і це теж можливий варіант. Просто працювати за кеш, за готівку. Якщо хтось прийде, домовлятися, відкупатися, все одно ті самі хабарі вам треба буде платити при реальних перевірках. І просто не знати собі мороки. Це теж можливий варіант. Другий варіант, завдяки позитивній корупції, я вважаю, що у нас в Україні є дві корупції – позитивна і негативна. Так, негативна – це коли нам викручують руку, заганяють, заганяють нас в стойло і вичавлюють з нас гроші. Це негативна. А позитивна – це коли ми завдяки е, подяки, подяки, я ще скажу, не вимога, а подяки, можемо обходити ту дурню, яку не приймали наші депутати разом з президентом. Е, тому треба використовувати цю позитивну корупцію і е, переходити на першу групу. Так, всі мені зазначать, що перша група має обмеження, це робота тільки на ринках, але я знаю чимало фактів, коли вдавалось приходити на першу групу, правдами і неправдами, а перша група поки що, слава Богу, не підпадає під використання реєстратора розрахункових операцій. У вас не може бути нанятих працівників, оформить тоді ФОП перша група на своїх нанятих працівників, і це один з варіантів. Ну, як мені пишуть, що робити, емігрувати, це теж варіант. Що ви повинні зрозуміти, що підприємці, зокрема мікропідприємці, ФОПи, ми, ні, ми не бажані в Україні. Якщо у вас є можливість, то, звичайно, вести підприємську діяльність будь-де, навіть в старій Європі, не кажучи вже про Сполучені Штати Америки, значно легше. Бо ми вивчали досвід Європи, і касовий апарат там завжди, завжди не такий, як у нас. Він значно легший, простий, автоматичний, там не треба тої звітності, нема того безладу, який у нас закладено в законі про реєстратор розрахункових операцій. Тому там вести діяльність буде вам легко, навіть якщо там буде касовий апарат. Він буде автоматично надавати звітність податковій, податковій, і ви не будете під постійним прицілом. Та й взагалі відношення до бізнесу в Європі, в Сполучених Штатах Америки. Я знаю це не по чуткам, а знаючи своїх рідних ближніх, які займаються підприємством, зовсім інше. Там держава дбає, держава розуміє, що без підприємництва немає майбутнього країни. А у нас підприємець – це, як казав Гетманцев, це гуси, яких треба общипувати. А потім, коли захочеться, щоб можна було їх підсмажити. Ця позиція Гетманцева, вона відзеркалює повністю позицію Зеленського, тому що якщо Гетманцев залишається на посаді, то він повністю влаштовує, є рупором Володимира Зеленського. Те, що говорить Зеленський, це передає нам, транслює Гетманцев. Те, що говорить Зеленський там десь. Те, що говорить Зеленський з ним в кулуарах. Тут нема сумнівів. Тому, ну, маємо, що маємо. Будемо чекати, можливо, військові переглянуть позиції і е, будуть цих всіх диверсантів виганяти і нагадувати їм про те, як вони хотіли здати, здати Україну, тому що робили, ну, всі ці страшні речі, які теж загуглять, все це відкрито, хто хоче, знайде. Не тільки про Чонгар, про розмінування інших ділянок, про відведення військ, про розформування цілих частин, фактично про відкриття можливості безперешкодного проходу аж до самої столиці. Ну, просто не вдалося їм здати, я переконаний в цьому.
Не вдалося, тому що ми з вами, ми, патріоти України, не дали змогу зробити це продажній владі, яка летала в Оман, яка домовлялася з Патрушевим і так далі, і тому подібне. Що ще треба зробити підприємцям? Е, ну, звичайно, треба переглянути всю свою звітність. Зараз треба попросити з друзів, знайомих, можливо, виняти бухгалтера, переглянути. Дуже велика проблема, звичайно, підприємців, я говорив, тих, хто подали звіт за минулий рік, е, зокрема підприємці друга чи третя група, наприклад, за перший чи другий квартал, які зазначили дохід, що не проходив у вас по розрахунковому рахунку. Ви під найбільшим прицілом, тому що вас перевірити навіть не треба до вас приходити. Дистанційно отримали виписку з вашого банківського рахунку, яка показала, що такої суми не заходило. Взяли вашу декларацію і ви самі на себе, як то кажуть, написали. Тому це величезний ризик і можуть донарахувати відповідні штрафи. Є ризики. Ну, зараз вже багато інформації з'являється там по різним мережам, коли податківці звідкись беруть цифри і звинувачують підприємця в доходу, який він не показав, там в триста двадцять тисяч доларів. Уявіть собі, триста двадцять тисяч доларів підприємцю зараз закидають, що він начебто не задекларував і з них не заплатив податки. Це чекає нас, я думаю, у майбутньому. Тому, друзі, ще один варіант, який можливий, який ми обговорювали і який вже на прикладі в деяких регіонах опробували, це просто надання відсічі цим поборникам, які зараз до вас, як шакали, прибіжуть. Прибіжуть для того, щоб купити черговий маєток в Іспанії чи в Італії, чи квартиру на Бейкер-стріт, та, яка є в наших там, не нашого найвищого керівництва, чи ще щось. Вони прийдуть з нас здирати. І от їм можна дати відсіч. Е, в першу чергу це люди від лихого, у них е, проблем і поганого та темного в десятки, а то й сотні разів, ніж у нас з вами, підприємців, яких можна в якійсь мірі там звинуватити, що ми десь щось неправильно колись зробили. Але вони це взагалі е, протухші люди. Тому вони бояться розголосу. Коли вони приходять на перевірку і ці перевірки публічно висвічувати, вказувати їм на те, що хтось з них гвалтівник, хтось з них веде аморальний спосіб життя, хтось наркоман, хтось пияк, хтось е- піднімає руку на жінок. Якщо їм це вказувати, а на кожного з таких можновладців є відповідні доказові бази, якщо їм це чітко вказувати, то вони дуже швидко збирають свої манатки і втікають від перевіряючих. Не кажучи про те, що де вони були в перші місяці війни, як вони допомагають фронту і що вони зробили. І хто їхні рідні, близькі, де вони зараз, як вони зараз, в той час, коли підприємці, зокрема мікропідприємці, в першу чергу, усіма способами допомагають фронту, волонтерять і віддають останню копійку, яку зараз хочуть корупціонери обібрати.
Це такі перші заходи. Я думаю, що найближчим часом ще деталізуємо деякі моменти. Ви зрозумієте правильно, що я не можу все сказати в прямому ефірі, тому що знаю, що дивляться мене і держиморди, які сплять і бачать, щоб просто знищити рух SaveФОП, який не дає можливість владі не тільки знищувати, не тільки знищувати підприємництво. Ми не даємо владі взагалі брехати, яка просто вже забрехалася і просто веде до України до знищення. Всі ці казки, байки і щодо наших військових перемог, і оці внутрішні протистояння, невітання пана Залужного, це все е, частинки одного ланцюга. А ланцюг один – брехня нашої найвищої влади, недотримання слова Володимира Зеленського і відповідне відношення до України, тому нам не надають зброю, тому нами торгують, тому що, ну, якщо людина на такій найвищій посаді не тримає слова, то як можна взагалі з ним мати справу? На жаль, ми заручники цієї ситуації, заручники брехні Володимира Зеленського. Е, тому треба зараз робити все, щоб суспільство прозрівало і обережно, у мирний спосіб, я вважаю, або такий спосіб, який не е, надасть шкоди нашій державі, нашій державності, українській нації, треба змінювати і відсторонювати брехунів від влади. Іншого способу перемогти цю, в цій війні, чи принаймні здобути мир, зберегти українську націю, я не бачу. З брехунами, з тими, хто знищує економічну спроможність е, держави боротися з агресором, немає. Немає іншої можливості, якщо ми не, зараз не видозмінимося. Тому, друзі, сумні новини. Битва програна. Так, нема результату в дві тисячі десятому році, нема результату як в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли були такі самі спроби запровадити реєстратор розрахункових операцій. Поновлено перевірки, і з першого серпня будьте уважні. Будьте уважні, будьте обережні, робіть все, щоб себе обезпечити. Ще раз звертаю увагу, в першу чергу майно. Майно, на яке, я думаю, зазіхаються можновладці, які сидять і думають, як би вас обідрати. Тому бережіть себе, бережіть свої родини, не опускаємо руки, боремося. Дякую всім, хто боровся всі ці роки. І те, що ми зараз не отримали довгоочікуваного, те, що ми не отримали глобальної перемоги, щоб влада раз і назавжди відчепилася від бізнесу і розглядала його як фундамент державності, це лише питання часу. Прикро, що ми як нація ще не дозріли, тому що на протестах руху SaveФОП було ну, максимум сімдесят тисяч підприємців, в той час, коли формально їх було близько двох мільйонів. Якби два мільйони вийшли, то, я думаю, вся ця влада всралась би і зробила все, що нам Все, що нам по Божому закону повинно бути надано. Ну, але це вже питання, можливо, війна зараз видозмінить і перевірки, які прийдуть, видозмінять свідомість тих, хто не приймав участь чи приймав участь опосередковано в протестах і не так активно відстоював в першу чергу свої права. Тому, друзі, життя продовжується, як, на жаль, продовжується і боротьба. Хотілося б легшого життя, але, ну, така, видно, наша доля. Будемо боротися, рук не опускаємо, не ведемося, не віримо владарям, владарі брешуть. Вони розглядають нас за дурнів, мають нас за дурнів, хочуть нас використати, общипати як гусей, а потім засмажити на пательні. Не дайте цьому, бережіть себе, бережіть своє майно, рідних, збережіть українську націю і робіть все, щоб нарешті здобути українську державу. Українську державу, якою керують українці, які дбають про українську націю. Save ФОП, Save Ukraine, борімося, поборемо, хай нам Бог помагає. Ну а зараз всі переглядайте свої документи, папери, то краще закрити ФОПа і відкрити на, на когось іншого. Гарного дня, Save ФОП, Save Ukraine.